Фінляндія вже продовжила тимчасовий захист для українців до березня дві тисячі двадцять шостого року та продовжує приймати тих, хто приїхав з інших країн або навіть з Канади, та навіть тим, хто перебував у Європі до дві тисячі двадцять другого року. Як саме отримати тимчасовий захист у Фінляндії українцям у дві тисячі двадцять п'ятому році, я розкажу у цьому відео. Мене звати Дмитро Абрамов, ви знаходитесь на каналі Життя у Фінляндії. Якщо ви цікавитесь тим, як переїхати у Фінляндію та адаптуватися у новій країні, ви в правильному місці. І темою сьогоднішнього відео буде, як українці отримати тимчасовий захист у Фінляндії та які права в нього будуть на проживання, на соціальні виплати, на навчання, на роботу та багато чого іншого. Якщо вам цікава тема цього відео, будь ласка, підпишіться на канал внизу, поставте лайк і приємного перегляду. Отже, хто може отримати тимчасовий захист у Фінляндії? Тимчасовий захист у Фінляндії може отримати українець, громадянин, який не може повернутися в Україну через російське вторгнення. Також тимчасовий захист у Фінляндії можуть отримати члени сім'ї цього українця, а також ті, хто проживали на території України на посвідки на проживання, на міжнародному захисті. Тобто, що це означає? Фінляндія, на мою думку, одна з небагатьох унікальних країн, яка дає українцям абсолютно усім тимчасовий захист. Тобто, ви правильно зрозуміли, якщо ви проживали у Європі якийсь недовгий час перед повномасштабним вторгненням, якщо ви були вже в інших країнах, наприклад, Польщі чи Німеччині або Румунії, якщо у вас є віза в Канаду, якщо ви вже були в Канаді, Фінляндія приймає абсолютно всіх українців, і коли ви будете подавати заяву на тимчасовий захист, офіцери в поліції у вас навіть не запитають ваш шлях, головне – ваш український паспорт. І для цього вам потрібно буде лише, коли ви перетнете кордон з Фінляндією, звернутися до прикордонників або до поліції. Цікаво буде дізнатися ваш шлях отримання тимчасового захисту у Фінляндії, або якщо ви знаходитесь в іншій країні, будь ласка, поділіться цим в коментарях. Який строк дії посвідки на перебування на підставі тимчасового захисту у Фінляндії? На момент запису цього відео Фінляндія вже продовжила термін дії тимчасового захисту до березня дві тисячі двадцять шостого року, як і інші країни Європейського Союзу. І як буде далі, ми вже дізнаємося згодом. Як подати заяву на отримання тимчасового захисту? Як я вже казав, вам потрібно буде при перетині кордону, якщо ви перетинаєте на паромі Сталіна, наприклад, одразу звернутися до прикордонників. Якщо ви прилітаєте в аеропорт Ванта в Хельсінкі, наприклад, то там також є пункти прикордонної служби і, або поліції. І ви звертаєтесь до них, пишете звичайну заяву, віддаєте свої паспорти, заповнюєте анкету. Нас запитували про Місце народження, телефон, паспортні дані, звичайно, ми вписували. І ще декілька таких звичайних питань, як анкета. Бо, наприклад, я знаю, в інших країнах дуже допитливо дізнаються, як саме, який шлях ви з України, коли виїхали, чи навіть там закрили свої якісь там питання в Україні, дуже детально це все допитуються, але в Фінляндії це все набагато простіше. Чому, до речі, дуже не рекомендовано, якщо ви маєте друзів у Фінляндії або знайомих, хто вам сказав, що може одразу їхати в приймальний центр, не рекомендується їхати в приймальний центр, якщо ви не зареєстрували свою заяву на тимчасовий захист у прикордонників або у відділі поліції. Тому що вас все одно з того приймального центру, вас так, вас поселять, вас накормлять, вам дадуть житло в цьому приймальному транзитному центрі, але вас все одно направлять в найближчий умовний понеділок, якщо це на вихідних буде, до поліції, щоб ви там вже написали заявку. Тому, будь ласка, одразу звертайтеся до прикордонників або до поліції. Там вам нададуть адресу транзитного приймального центру, і вже звідти ви поїдете в цей транзитний приймальний центр. І з особистого досвіду дуже рекомендую перевіряти ваші дані та дані ваших дітей, щоб потім, коли вам прийде через два тижні пластик, щоб там не було помилок і вам не вартувало в майбутньому часу, щоб їздити і виправляти ці всі помилки в міграційну службу. Коли ви отримаєте рішення з приводу вашої заявки на тимчасовий захист? По факту це відбудеться одразу у поліції. Вам видадуть аркуш А чотири з підтвердженням того, що ви подали заявку на тимчасовий захист. Також внизу цієї заявки буде написано те, що ви маєте вже право на роботу, тому що так, один із неочевидних факторів в Фінляндії в тому, що ви маєте право одразу після подачі заявки в поліції працювати. Так, на практиці багато роботодавців в цьому аркушу А чотири якби не дуже довіряють, не хочуть брати на роботу. Тому дочекайтеся, будь ласка, десь приблизно десять-чотирнадцять днів, коли вам прийде пластик. Скоріш за все, це відбудеться в транзитному приймальному центрі. Якщо ж ні, то тоді, коли вас через приблизно тиждень-два переселять в постійний приймальний центр, вам туди на пошту, на адміністрацію прийде цей пластик. І з цим пластиком це вже повністю право на навчання, на роботу, на отримання соціальних послуг і все таке інше. До речі, <laughs> напишіть в коментарях, чи були у вас проблеми з отриманням цього пластику та як швидко ви його отримали. Які у вас є права, коли ви отримали позитивну відповідь на вашу заявку на дозвіл на тимчасовий захист? По-перше, це проживання. Вас буде розселено абсолютно в будь-яку частину Фінляндії. Це може бути і за шістдесят кілометрів від Хельсінки, це може бути Кокола на західній частині Фінляндії, може бути Йоенсу, це чотириста кілометрів від Хельсінки, може навіть Багато таких випадків — це північна частина, там, де Рованіємі, там, де полярне коло, за полярним колом, тому будьте до цього готові. З приймального центру вам нададуть автобус і буде організований туди трансфер. Умови дуже різноманітні, когось можуть одразу поселити в кімнату в квартирі, якщо ви великою сім'єю, можуть дати квартиру одразу на всю вашу сім'ю. Скоріш за все, це буде гуртожиток, кімната в гуртожитку може бути блочних, блочного типу, гуртожиток може бути звичайного, все дуже рандомно, тому просто їдьте і будьте готові, що умови будуть нормальні, а які саме ви вже дізнаєтесь, коли приїдете у Фінляндію.
До речі, щодо розміщення з вашими домашніми улюбленцями, це також не є проблемою для Фінляндії, тому що вона дуже pets-friendly країна. Тому він з вами буде жити як в приймальному транзитному центрі, так і в приймальному центрі на постійній основі. З вами у кімнаті. Ніякого окремого поверху, ніякого окремого приймального центру. Навіть якщо ви потрапите в квартиру або кімната в квартирі у вас буде, наприклад, в мене є знайомі, які живуть з невеликою собачкою в квартирі на три кімнати. Вони займають одну кімнату з собакою і інших людей дуже різних пар також підселяють до них у квартиру, і якби все в порядку, головне, щоб не було ні у кого алергії. Також не забувайте, що усі домашні улюбленці у Фінляндії, ну, наприклад, собака, обов'язково повинна мати паспорт та усі необхідні щеплення.
Також у вас буде право на виплати при цьому приймальному центрі. Вам потрібно буде написати заявку на отримання цих виплат, де ви вкажете свої фактичні збереження, свої доходи, та чи є у вас, наприклад, автомобіль у власності, неважливо на яких номерах, до речі, українських чи європейських. Також, чи можливо ви отримаєте якийсь пасивний дохід, це все потрібно чесно буде вказати. І обробивши ці дані, приймальний центр вам надасть виплати. В транзитному приймальному центрі останнім часом це такий гуртожиток високоповерховий в місті Еспо біля Хельсінки. Скоріше за все, вас туди поселять, там є харчування, тому допомогу, яку ви там отримаєте, буде розраховуватися наступним чином. Якщо ви особа, яка проживає окремо, тобто особа-одинак, ваша виплата буде вісімдесят вісім євро, плюс харчування, яке вам буде надаватися в цьому транзитному приймальному центрі. Інша особа старше вісімнадцяти років, тобто, наприклад, якщо ви сімейна пара, то кожен буде отримувати по сімдесят два євро на місяць. Далі, якщо ви мати-одиначка або батько-одинак, ваша грошова допомога з прийому буде дев'яносто сім євро. Дитина, яка проживає разом з вами від десяти до сімнадцяти років, буде отримати додатково шістдесят євро. А також дитина, яка проживає зі сім'ї, зі своєю сім'єю, але молодше десяти років, буде отримати п'ятдесят сім євро.
Це ми, якщо ми балакаємо про приймальний центр, де є харчування. Наразі, з того, що я чув, таким приймальним центром є лише транзитний приймальний центр в Еспо. Зараз я вам розкажу про те, скільки отримують грошову допомогу з прийому люди, які проживають на приймальному центрі, де немає харчування. Особа, яка проживає окремо, тобто якщо ви дівчина, хлопець, жінка, чоловік, які приїхали одні, без дітей, без пари, ви будете отримувати триста євро. Якщо ви приїхали сімейною парою з двох осіб, кожна особа буде отримати двісті п'ятдесят чотири євро. Далі, якщо ви мати-одиначка або батько-одинак, ваша грошова допомога з прийому буде становити триста тридцять шість євро. Дитина, яка проживає зі своєю сім'єю віком від десяти до сімнадцяти років, буде отримувати додатково двісті десять євро. І якщо дитина, яка проживає з вами, молодша за десять років, її виплата буде сто дев'яносто один євро.
Ви маєте право на отримання безкоштовного медичного обслуговування. Наприклад, якщо у вас заболів зуб, в тому ж тижні дев'яносто дев'ять відсотків, що в тому ж тижні ви отримаєте скерування до частного дантиста. Так само можна отримати направлення до дерматолога, до будь-якого лікаря. Навіть знаю випадки, коли люди приїжджають сім'ями, і хтось із сім'ї має, ну, досить серйозне захворювання, наприклад, навіть там третьої групи, другої групи інвалід, і Фінляндія повністю займається лікуванням цієї особи. Також є випадки, як, наприклад, з окулістом, коли вас направляють в приватну клініку, вам роблять безкоштовну діагностику, безкоштовні лінзи, а на саму оправу, наприклад, дають гарантію оплати на двадцять дев'ять євро, і ви обираєте вже оправу на ці двадцять дев'ять євро, якщо ви хочете більш гарнішу, цікавішу, іншу оправу для ваших окулярів, то ви вже самі доплачуєте. В цьому випадку оправа для ваших окулярів може коштувати від вісімдесяти до трьохсот євро, приблизно так. Приймальний центр покриває витрати до лікарні та назад. Наприклад, якщо ви проживаєте десь у маленькому селі, там за двадцять-тридцять кілометрів від найближчої лікарні, тому що в Фінляндії це нормально, тоді в такому випадку приймальний центр буде вам покривати кошти на таксі туди і на таксі назад. До речі, таксі в Фінляндії дуже дороге.
Також у вас є право на вивчення фінської мови. З одного боку це право, з іншого боку це обов'язок, тому що якщо ви живете на приймальному центрі, ви зобов'язані для того, щоб отримати повноцінну виплату, вивчати фінську мову та приймати участь у трудовому житті приймального центру. Тобто це може бути зовсім таке щось звичайне, по типу прибирання своєї кімнати, дотримуватися чистоти на території. Взимку інколи сніг треба буде почистити, це фактично так, як воно є. Далі ви будете очікувати свою чергу на такі повноцінні full-time курси, в найближчому місті, якщо вас поселять у містечко, як в нашому <laughs> випадку було. А також ви маєте право знайти самостійне навчання, наприклад, як ми це зробили з дружиною. Право на роботу. Вже з першого дня, як ви приїхали у Фінляндію та оформили заявку на тимчасовий захист, ви будете мати право на роботу. Фактично, як я вже казав в цьому відео, коли вам прийде цей пластик, ви зможете повноцінно шукати роботу та влаштовуватися. Наприклад, я свою першу роботу знайшов вже в перший місяць перебування, і якби для цього цей пластик мені <laughs> дуже знадобився. Також ви маєте право встати в центр зайнятості. В Фінляндії він називається Те той місто, де з вами складуть інтеграційний план, підберуть вам навчання, можливо, саме мовні курси ви там зможете знайти. Та дивлячись, яка у вас ціль, яку ви вкажете в заявці, можна онлайн подавати, можна прийти в саме відділення те той місто. Ви вкажете в заявці той тип роботи, який ви хочете знайти. Наприклад, на неповну зайнятість, на повну зайнятість, які сфери вас цікавлять. Тобто там така буде дуже-дуже-дуже обширна заявка, де ви зможете сказати все, що ви хочете центру зайнятості. І потім вже зустрітися з ними на співбесіді, пройти цю співбесіду, розказати це все. До речі, щодо мови, ви можете спілкуватися англійською, тому що всі фіни її дуже добре, добре розуміють. Також ви можете використовувати Google-перекладач. Або навіть в центрах зайнятості присутні люди, які балакають українською або російською мовою. Право на навчання. Як я вже сказав, ви можете навчатися на курсах, які вам нададуть від те той місто, від приймального центру також, але ви можете самі знайти, наприклад, коледж, якийсь інший професійний технічний навчальний заклад, де є спеціальні напрямки та курси для українців, там де з А нуль <laughs> фінського, тобто без ніякого знання мови, вас візьмуть і будуть навчати мові, плюс спеціальності, плюс потім ще й відправлять на стажування. Це дуже добра історія, тому що у вас вже буде фінська освіта, і цей шлях обрали ми з дружиною. З січня дві тисячі двадцять п'ятого року ми підемо навчатися на таке велике річне навчання, частину диплому від бакалавру. Якщо вам це цікаво, напишіть в коментарях, я обов'язково в одному з наступних відео про це розкажу. Право на навчання дітей у школах або дитячих садочках. З одного боку це право, з іншого боку це зобов'язання, тому що в Фінляндії обов'язкова дитяча освіта, діти не повинні сидіти вдома, навіть на тимчасовому захисті в приймальному центрі. Обов'язково вони повинні ходити, відвідувати або дитячий садочок, або навчання у школі. Для дітей не буде великого стресу вивчати нову мову. Так, перший місяць-два буде адаптація, але з того, що я чув, з того, що в нас сусіди були з дітьми, дітям навпаки дуже класно залітає фінська школа, фінський дитячий садочок, мова, <laughs> вони краще її вивчають навіть, чим ми дорослі. Тому Як це, як я вже сказав, це і право, і зобов'язання відвідувати навчання для дітей молодше вісімнадцяти років. Право на користування власним транспортним засобом на українських номерах. Ви маєте право користуватися власним автомобілем перші шість місяців у Фінляндії без ніякої реєстрації в відповідних органах. Далі вам потрібно буде піти написати заяву і продовжити цей дозвіл на користування ще на один рік. Відповідно, ви повинні мати зелену картку, страхування на користування авто за кордоном. Право на подорожі та перебування в зоні Європейського Союзу та Шенгену. З посвідкою на проживання ви маєте право знаходитися на території Європейського Союзу на підставі вашого фінського дозволу на проживання. З цим дозволом на проживання та українським закордонним паспортом ви маєте право подорожувати зоною Є С та Шенген не більше ніж дев'яносто днів у році. Звичайно, кожен свій виїзд з Фінляндії ви повинні повідомляти про це в свій приймальний центр або на муніципалітет, на який ви маєте право перейти через один рік, але це вже тема для іншого відео. Але пам'ятайте, що в приймальному центрі ви не повинні бути відсутні більше ніж два тижні. Інакше, якщо ви не попередили, то ваші речі, як нам сказали на інфосесії, просто можуть зібрати, перемістити в сховище приймального центру, і потім це вже ваша проблема, як їх забрати і де далі жити. Звичайно, вас ніхто з Фінляндії за це не вигоне, але такі правила, що якщо ви перебуваєте за кордоном більше чотирнадцяти днів, або навіть не за кордоном, якщо ви просто десь у Фінляндії перебуваєте більше чотирнадцяти днів, ваше місце фактично анулюється і вам потім заново потрібно буде проходити процедуру розселення. Звичайно, з практики, з того, що мені розповідали на інфосесії, якщо людина подзвонить і скаже, що там я п'ятнадцять-шістнадцять днів мене не буде замість чотирнадцяти, фінські соціальні працівники до цього віднесуться з розумінням і по-людськи. А також повертаємося до цих дев'яноста днів. Якщо ви будете відсутні більше ніж дев'яносто днів, і це якось зафіксується, ви втратите право на свій е, тимчасовий захист. Тобто, якщо ви захочете ще раз приїхати до Фінляндії, вам е, заново потрібно буде проходити процедуру отримання тимчасового захисту, розселення в приймальний центр транзитного типу, потім знову розселення в приймальний центр більш постійного типу. Але пам'ятайте, що у вас лише є дві спроби на отримання тимчасового захисту. Третьої спроби вже не буде, вам попросту буде відмова. Тому будьте обережні та обачні.
Фінський особистий ідентифікаційний номер Henkilötunnus. Він зазвичай вам надається в той момент, коли вам приходить пластик, і ви якби під своїм asiakasnumero можете подивитися Henkilötunnus. Це зазвичай дата вашого народження, наприклад, нуль п'яте нуль третє дев'яносто п'ятого року, тире і якісь відповідні чотири цифри. Я вам раджу запам'ятати, дуже корисно запам'ятати цей номер, він стане вам часто у нагоді. У яких випадках тимчасовий захист не надається? Міграційна служба Фінляндії може відмовити вам у наданні тимчасового захисту, якщо вас розглядають як особу, яка загрожує громадському порядку або громадській безпеці. Є достатній привід підозрювати вас у вчиненні злочинів проти миру, воєнних злочинів чи злочинів проти людства, також тяжкого злочину неповнолітнього характеру до вашого прибуття у Фінляндію, а також дії, що суперечать меті та принципам ООН. У всіх інших випадках ви спокійно і гарантовано отримаєте тимчасовий захист у Фінляндії. Також, наприклад, якщо у вас вже десь є відкритий тимчасовий захист, він буде автоматично анульований в той момент, коли вам позитивно ухвалять рішення про надання тимчасового захисту у Фінляндії. Тобто не може бути такого, що у вас, наприклад, в Німеччині чи десь у Швейцарії, у Франції відкритий вже тимчасовий захист, а ви приїхали у Фінляндію, подаєте тут заявку і отримаєте два тимчасового захисту. Ні, такого не може, не може бути, вас ніхто е, не вигоне, вам ніхто не відмовить у Фінляндії, просто вашу заявку е, успішно розглянуть, а той тимчасовий захист його анулюють. До речі, це не стосується канадських віз. Канадські візи – це не є тимчасовий захист у Канаді, це є лише віза, дві зовсім юридично протилежні речі. Тобто, якщо ви маєте канадську візу, знову ж таки, як я вже це казав на початку відео, але я дуже хочу про це наголосити, тому що дуже багато українців мають канадську візу або вже, наприклад, були у Канаді, її не анулюють, і це не буде підставою для відмови у наданні тимчасового захисту у Фінляндії. Але є такі кейси, коли люди не закрили е, вид на проживання в іншій країні Європейського Союзу. Ми зараз не говоримо про тимчасовий захист, наприклад, карта побита чи щось інше. Або, наприклад, вони ще навчаються в університеті на заочній формі, і ну, у таких людей, в принципі, також немає проблем в отриманні тимчасового захисту у Фінляндії. До речі, дуже цікаво буде дізнатися ваші кейси, ваші історії, тому, будь ласка, поділіться цим внизу в коментарях. Важливі ресурси та контакти я також залишу в описі в цьому відео. Там ви можете прочитати офіційні статті, офіційні документи, закон про тимчасовий захист та всі інші корисні посилання також будуть в описі під цьому відео.
Отже, друзі, маю надію, що я в повному обсязі розкрив тему тимчасового захисту у Фінляндії. Дуже було б цікаво почути і прочитати ваші доповнення в коментарях. Якщо я навіть чогось не сказав, будь ласка, напишіть про це у коментарях. Це буде також корисно як і мені, так і людям, які будуть дивитися ці відео та читати коментарі. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, будь ласка, підпишіться, це важливо для розвитку каналу. З вами був Дмитро Абрамов, це канал про життя у Фінляндії. І до зустрічі у нових відео.